І так, на чому треба сфокусуватися? Звертаємо увагу, три варіанти, як завжди, перший, другий, третій. Ну, натискаємо паузу, обираємо свій варіант і не забувайте про те, що це загальний, да, такий от розклад, загальне гадання, да, за особистим запрошую вас в Директ або в Телеграм. Тому, будь ласка, поїхали. Перший варіант, на чому зараз треба сфокусуватися вам, на тому, що ви дуже багато переживаєте за щось, зливаєте свою енергію. Ви, можливо, розумієте вже в предвкушенні, скажімо так, того, що може все піти шкереберть, да, в вашому житті, можливо, або в тих планах, які ви собі ставили, але ви маєте розуміти, що для того, щоб вийти з цього стану, вам треба зібратися, скажімо так, да, зібрати себе докупки. І зрозуміти той момент, що це може бути чисто, знаєте, як такі виходки вашого мозку, да, такі от, він вас вводить в такий стан, він вас накручує, скажімо так, да, тобто не накручувати себе, тому що дуже багато, от іменно по цій карті йдуть людей, які самі себе накручують, тобто вони ще не знають, який буде ісход того чи іншого питання, але себе накручують. Тому сфокусуйтеся на тому, що ви зливаєте не туди свою енергію. Да, ви дуже багато про це думаєте. Можливо, просто зараз виключити мізки і взагалі відключитися від тієї теми, за яку ви можете переживати, да? Щоб потім все стало на свої міста. Поїхали далі, другий варіант, на чому зараз варто сфокусуватися, на якомусь виборі. Да? Може бути якась пропозиція, може бути якийсь варіант інший, вирішення тих чи інших питань, да? Звертайте на це увагу. Дивіться ширше трішечки, да? Не в колі якомусь там, якому ви звикли, да? Своєму коло, поле якесь, да? Енергополе, дивіться трішечки швидше, навіть, можливо, шукати там варіанти в інтернеті. І да, ті варіанти, які ви зараз маєте, вони вже застарілі, вони вже стоять, вони не розвиваються. Можливо, гарно працюють на вас, але не розвиваються. Тому звертайте увагу на щось нове, новеньке може бути вашому. Я ж кажу, це може бути якась пропозиція, вже була, можливо, якась, і ви стоїте перед цим вибором, да, тому погоджуйтеся, якщо ще поки що немає, скажімо так, цього вибору, тому сфокусуйтеся самі, да, в пошуку десь трішечки далі. Поїхали далі, третій варіант, на чому сфокусуватися вам? На партнерстві, да, або на партнеру, який поряд з вами, тобто людина, яка може бути поряд. Якщо людина є поряд, да, це може бути про стосунки, да, зараз от іменно відповідь така, сфокусуйтеся на ньому, на, знаєте, як, урегулювання, да, щоб якась гармонія між вами була, і тоді ви зрозумієте, що далі ви разом можете звернути гори. Точно так же, якщо ви там одна людина, наприклад, ну, знову ж таки, якісь там питання можуть бути різні, різного характеру, там, робочого і так далі, і так далі. Якщо як виконати це питання, як вирішити ту чи іншу задачу, знайти собі партнера, партнер, який, ну, це не значить прямо для стосунків, да, партнер, який може в чомусь допомогти, підказати, направити, да, тобто вдвох, да, от іменно вирішити питання вдвох, дві людини має бути, тоді у вас все може бути дуже-дуже гармонійно. Сфокусуйтеся, будь ласка, на цьому.